Сьогодні Свята Христова Церква також згадує одне з чудес, яке відбулося у далекому IV столітті у місті Колосах, що на території сучасної Туреччини, і назавжди увійшло в нашу історію. Ми сьогодні згадуємо про чудо, яке створив архістратиг Божий Михаїл для того, щоб зміцнити віру людей, для того, щоб перемогти тих, хто підіймав руку проти християн, для того, щоб явилася слава Божа. Ми знаємо про те, що у цьому місті Колосах було джерело. Біля джерела був побудований храм на честь архістратига Божого Михаїла, одним із мешканців міста, дочка якого отримала зцілення біля цього джерела. У цьому храмі з 10-літнього віку протягом 60 років ніс послуг паламаря благочестивий раб Божий Архип. І коли люди приходили до джерела і до храму, коли вони отримували зцілення, то багато хто з язичників був незадоволений тим, що відбуваються такі дивні справи на цьому святому місці. Ворог роду людського не дрімає. Він, як лев, ходить і шукає, кого б поглинути, для того, щоб взяти раз і назавжди у свої диявольські тенета. Він так налаштував людей, що люди вирішили знищити це місце. Вони зібралися, звели два русла двох річок у один потік і направили його на храм Божий. Але молився благочестивий раб Божий Архип. Молилися і інші люди, які зустріли Христа на цьому святому місці. І ця молитва була настільки палкою і гарячою, що Господь повелів архістратигу Михаїлу прийти на це місце, вдарити жезлом по скелі, де з'явилася ущелина, куди потекла уся ця масивна вода. Таким чином було збережено і джерело, і був збережений храм Божий, і явилося чудо на цьому святому місці, про яке ми згадуємо і досі, дорогі брати і сестри.